Сьогодні впав три рази. Одний сплошний лід, ковзанина, безкоштовна, не посипається. Жах повний. Не місто, а льодовитий океан у нас.
Так про тротуари в Чернівцях каже місцевий житель Руслан. На ділянках утворилася ожеледиця. Пенсіонерка Людмила каже, у центрі пересуватись легше, ніж у районі, де вона живе.
У нас так само, де нижче Фастовської лікарні, там, де йдуть ті Кишинівська, оті вулиці, там не то, що там взагалі неможливо. Там страхіття, там скло і зверху вода. Все, я розумію, що там не асфальтировано, там не то. Але хоч би посипали, хоч трохи, може, хоч чуть-чуть. Я так обережно йду, що я як черепаха повзу. <laughs> Навіть на такому понятті. Тут треба вибиратися, і вже зараз кістка як поломиться.
Чернівчанка Марія живе поблизу парку Шиллера. Щоб відвести дітей до школи, їй треба піднятися вгору.
Льод сплошний, ніхто не посипає, ніхто не чистить. Добре, що є перила. Куртки чорні у дітей, тому що вони обхватили перила і просто, знаєте, як на канаті піднімаються.
Вчора ввечері це було настільки суцільне скло. А сьогодні зранку поділилася моя сестра. От подивіться, <laughs> от такі от вона мені позичила штуки і сказала, без них в жодному разі на вулицю не виходити. Тому наразі почуваюся впевнено.
У травмпункті на вулиці Фастівській черга з людей. Всі, з ким ми поспілкувалися, опинились тут через ожеледицю.
Ніколи не бував в травмпункті. Це моє вперше. Ішов по кафедральній, впав, поїхав, впав, ліктем ударився, от болить рука, не можу зігнути, розігнути.
Чернівчанка Світлана Боднарюк травмувалась, коли йшла на роботу. Жінка послизнулась на ожеледиці і впала, а металевий ліхтар, який був у сумці, ушкодив спину.
Почула ойки і потемніло в очах, і я у воді тій лежу. Лежу, лежу, а потім я, видно, очнулася вже, бо, видно, від шоку, від болю я втратила свідомість. І руками по воді вже почала ляпати, щоб руками, думаю, Боже, щоб я хоч... Я дивлюся на небо, бачу, а думаю, все, я вже відійшла.
Піднятись та дійти до під'їзду жінці допомогла перехожа. Вдома Світлана вдруге знепритомніла, а до травмпункту її привіз сусід.
Ну, що сталося? Ще й цю руці везла сумку таку на кольосиках, візочок, їхала по молоко. І пішла по дорозі, ну, але я пішла, спустилася по ентузіастів, лише повернула і отак посунулася, я кажу, що навіть носки натягнула на ногу, аби не падати. Впала і все. І зразу я почула, що я руку ось і так вигнула, що я вже зламала руку. Я так собі подумала, бо вже вона пухне, я не годна ні зігнути, ні нічого.
А що мені робити зараз за вами, за вами? Жінку пропустили, за ким я? Що?
Хай падає в обморок.
Ні, ніхто не падає. А ви не падаєте в обморок?
Я ні.
А я падаю.
Іноді між людьми виникають суперечки. Це стається через плутанину у черзі. З появою ожеледиці у півтора рази зросла кількість звернень до травмпункту на вулиці Фастівській, повідомила заступниця директора департаменту охорони здоров'я Марія Поліщук. За останню добу було понад 50 звернень, понад половина випадків стосувались переломів. В управлінні комунікацій міськради нам повідомили, що з 5 ранку комунальники обробляли солопіщаною сумішшю всі центральні та магістральні тротуари, площі й пішохідні зони.
Чому не шкрябаємо лід? Немає такої кількості людей, аби вручну весь лід оббити. Спершу працює посипальна техніка. Ми маємо дочекатися хімічної реакції, щоб лід відпустив. Тільки після цього проводимо другий етап – механізоване прибирання ослабленого шару льоду.
В управлінні повідомили, що за тротуари відповідає містосервіс та три субпідрядники «Регіон К», «Управдом С» та ПП «Благоустрій». За міжбудинкові проїзди та прибудинкові території ОСББ та управлінські компанії. Також бізнес має прибирати територію біля своїх закладів. Поскаржитись на неприбрані тротуари можна за номером гарячої лінії міськради 1580. Також, що прибрані тротуари перевіряє інспекція міськради. За січень склали понад 40 протоколів та понад 100 приписів за неочищені території. За порушення передбачений штраф до 870 гривень. Вікторія Дмитрієва, Марія Мороз, Василь Григоряк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.